А поки ми спостерігаємо за красеним навчально-тренувальним комплексом імені Віктора Баннікова, який стане свідком сьогоднішнього дійсно без перебільшень цікавого поєдинку. А ні, там 93 є у гравців, яких немає у заявці. Подача зі стандарту. Федотов вступає в гру і заробляє запорізький «Металург» кутовий. І не дають створити загрози своїм суперникам. Але зараз запорізький «Металург» в атаці. Накручує класно Варяник, удар по воротах, хороший акцентований удар. Там Нікіта Федотов контролював, в принципі, в цьому моменті, проте, якби м'яч десь нижче опустився, то міг би і влетіти на користь Діназу, і вони суттєво покращують це турнірне розташування. Подача з кутового від запорізького «Металурга». Вони на половині поля ЮКСА. Подача проходить і м'яч влітає у сітку воріт Нікіти Федотова. Подача цього разу пройшла, і ЮКСА цього разу знову пропускає першою. Знову пропускає команда Черекала першою, як і було в поєдинку першого кола. Дивимося ми за цією подачею. Подача пройшла. І тут рикошет від когось із гравців запорізького «Металурга». Ну і Кудрівка забила. Подача. Удар по воротах не відбувається і влітає м'яч у сітку воріт, забиває. Хто ж це робить? Ну кому ж, як не Роману Дебелку, забивати голи? І рахунок зрівняно, 29-та хвилина у зустрічі, і Роман Дебелко змінює рахунок. Заспокоює ЮКСА своїх вболівальників. Там дивимося повтор, класно зіграв Махнів. Ну варто відзначити подачу, скидку Махнєва, який записує на свій рахунок гольову передачу.
На 29-й хвилині матчу м'яч у ворота команди «Металург» забиває номер 27 Дебелко.
Ну і як відкрився там Роман Дебелко. Вдало він відкривається і заробляє Рома забиває Роман Дебелко в другому поєдинку поспіль. Гольова машина з Франківщини розігналася, роззабивалася. Дедяєв закидає в штрафний майданчик, хто ж зачепиться за м'яч. Скидка невдала і удар по воротах.
До основного часу першого тайму арбітр компенсував одну хвилину.
І арбітр показує на те, що буде удар від воріт виконувати запорізький «Металург». Хороший гострий момент. Там Микита Ситников був в епіцентрі подій. Варяник. Боротьба на лівому фланзі. Виграють її гравці з запорізького «Металургу». Прохід вдається тут. Накручує одного за другим суперників. Федотов вступає у гру. Підбір за «Металургом». Удар по воротах. Хороший момент. Класний випад від запорізької команди. Ну, як Металібеков пробиває по воротах. Ну і варто віддати належне проходу, який відбувся. Останні матчі у літньо-осінній частині чемпіонату. Мова йде, власне, про волочиський агробізнес. Атака «Металурга» тут триває, поки ми з вами спілкуємося. Близніченко. Близніченко прибав Махнєва. Близніченко знову накручує, пробиває по воротах Андрій Близніченко. 58-ма хвилина. «Металург» забиває другий м'яч.
І цей, звичайно, що гол в імені Андрія Близніченка. 58-ма хвилина, він забиває, він накрутив Дмитра Махнєва, до нього прийшла передача. І давайте дивитися ми повтор цього моменту. Тут перший раз прибрав, другий і пробив по воротах Федотова. І там Федотов вже дійсно не міг там допомогти. Ну, але варто відзначити передачу, яка дійшла до нього. Тому потрібно дивитися на зародок цієї атаки. Втратили м'яч у центрі поля хрестоносці, дали можливість. Казаков вступає в боротьбу. Ну і багато боротьби у цьому матчі. Казаков уже лежучи на газоні пішов у боротьбу. Атака тут Металурга. Верховими тут такими, можна сказати, жонглюванням відбуваються передачі. Передача ця проходить. Алібеков пробиває, Федотов рятує. І знову момент у Ахмеда Алібекова. Дали йому знову тут пробити. Ну і тут Нікіта Федотов вступає у гру і не дає, не дозволяє м'ячу ввійти у ствір воріт, як і у поєдинку першого кола проти запорізького «Металурга». І часу десь, в принципі, стільки ж, тому команда знає, що робити в таких моментах. Харченко зміщується в центр, Харченко, передача проходить, Казаков пробиває, м'яч до Вави. Тут м'яч влучає у Ваву, і Вава десь став тут на заваді м'ячу в напрямку воріт. Ну, але десь, можливо, якби Вава обробив там м'яч і міг би розвернутися і пробити по воротах. Дедяєв буде подавати. Дедяєв подає до штрафного майданчика, вистрибує Вава, пробиває по воротах і неточним цей удар був акцентований, хороший, але неточний. І помітний розпач у Хейру Рібайру до Сантоса Венді. Ну і міг він суттєво покращити свою результативність, міг забити свій сьомий гол. Поки вона не поширюється, але сподіваємося, що матч дограємо. Подача з кутового, в стійку м'яч влучає, але атака продовжується. Апеляції тут до арбітра з приводу можливої гри рукою. Спілкуються тут з арбітром. Давайте дивитись. Дедяєв подає. Так, поки давайте дивитися. Зараз будемо розбиратися. Там Махнєва притримали. Своїх суперників, відбивають м'яч вперед. Гравець «Металурга» вже підвівся. Не залишився він лежати на газоні. Федотов вперед в боротьбу. Махнєв не вдалося йому дойти до м'яча, але м'яч доходить до Харченка. Харченко пробиває поворотик і ЮКСА забиває. Матвій Харченко. Гол, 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 гол. Асу! Матвій Харченко! Знайшла там передача від Дедяєва Матвія Харченка. ЮКСА робить те, що мала зробити. Логічний гол Харченко. Пішов він на цю передачу і перекидає він на Зарабайду. І забиває для себе дебютний м'яч у поточному сезоні. Проте м'яч залишається у ЮКСи. Казаков направо на Кіреєва. Знову подача. Подача до штрафного майданчика. Дебалко пробиває по воротах, але прямо в руки.
Надцікавий поєдинок, звичайно, що ми сьогодні з вами поспостерігали. По коментарях, звичайно, що помітно, що невдоволені вболівальники запорізького «Металурга». Ну, відверто, я би також був недоволений, коли би команда пропускала на останніх хвилинах. Ну, в принципі, чи зберегла ЮКСА для себе в цьому матчі хоча б одне залікове очко? Ну, це, звичайно, що по ходу матчу зрозуміло було, що десь, можливо, так.